Біотехнології та біоінженерія – це майбутнє промисловості, медицини та екології. Це важка праця, результат якої є переломним для світу. На факультеті харчових технологій та біотехнологій ведеться підготовка фахівців за спеціальністю біотехнологія та біоінженерія на базі Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зеноновича Ґжицького. Студенти, які опанували свою спеціальність, отримують практичні навички у дослідних інститутах, на біотехнологічних підприємствах вітчизняних та закордонних вищих навчальних закладів. Щороку наші студенти-біотехнологи є стипендіатами європейської програми Erasmus плюс. Після закінчення університету наші випускники є провідними спеціалістами різних підприємств, які рухають промисловість України у світле майбутнє. Запрошуємо на навчання за спеціальністю сто шістдесят два біотехнології та біоінженерія. До зустрічі у нашій Альма-Матер!